Всім привіт! Презентую вам лот нова поставка товару. Рушники бренду Livarno. Є різних видів та забарвлень та розмірів. Матеріал бавовна. Розмір від тридцяти на сорок сантиметрів до сімдесяти на сто сорок сантиметрів. З розміром тридцять на сорок сантиметрів та шістдесят п'ять на сто двадцять сантиметрів буде по чотири рушника. тридцять на п'ятдесят сантиметрів буде шість рушників. п'ятдесят на дев'яносто буде три одиниці. п'ятдесят на сто сантиметрів буде вісім одиниць. Та з розміром сімдесят на сто сорок буде одна одиниця. Всього у лоті двадцять шість одиниць. Вартість лоту тисяча вісімсот п'ятдесят гривень. Собівартість однієї одиниці сімдесят одна гривня. І цей лот ви вже можете замовити в наших менеджерів. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте вподобайки, слідкуйте за новинками. Дякую, гарного дня!